Вітаю! З вами знову інтернет-магазин Lekos. Сьогодні у нас на огляді кварцевий годинник Zeppelin LS 127, код 7642-5. Це кварцевий годинник, тобто він на батарейці. Постачається годинник у такій от оригінальній коробочці. Якщо її відкрити, тут буде назва бренду Zeppelin. Коробка виготовлена з дуже плотного картону. Є такі рифління на ній. Якщо відкрити саму коробочку, тут буде годинник, тут буде гарантійний талон від Zeppelin. З таким чином він виглядає. Офіційна гарантія 2 роки. Нагадаю, що в інтернет-магазині Lekos продаються тільки офіційні та оригінальні годинники з офіційною гарантією. Також в комплекті буде йти інструкція. Інструкція тут досить невелика, вона на німецькій, також англійських мовах. Але в цілому з годинником просто розібратись. Зараз по відео я також розкажу, як ним користуватись. Достаємо сам годинник. Ну і ще, можливо, покажу, що от всередині також є логотип присутньої компанії. Тепер давайте перейдемо до самого годинника. Досить цікава модель. Годинник середнього розміру, він не дуже великий, але при цьому він класно виглядає на зап'ясті. Я відразу покажу. Чітко читаються всі цифри, досить гарно все видно. Годинник виглядає дуже класно. В годиннику використовується мінеральне скло, воно стійке до царапин та затирань, досить міцне. Корпус виготовлений із нержавіючої сталі, задня кришка також нержавіюча сталь. Ремінець шкіряний, такий досить міцний він, застібка класична, також на застібці присутній логотип бренду. Присутній такий стікер, так, де також є логотип бренду, є штрих-код. Якщо говорити про водонепроникність даного годинника, то вона складає 5 атмосфер. Тобто годинник витримає випадкове потрапляння води, там падіння в воду, але плавати та приймати душ ми з даним годинником не рекомендуємо, тому що водонепроникність 5 атмосфер – це перша ступінь водонепроникності, і тут вже як повезе. Тобто ніхто вам не дає гарантію, що якщо ви приймете гарячий душ, що вода в годинник не потрапить. Тому до води потрібно все-таки ставитися обережно. Ззаді на кришці присутній логотип бренду, вказується також водонепроникність 5 атмосфер, вказується, що виробництво у Німеччині, і також, що це нержавіюча сталь.
В годиннику присутня функція відображення дати в віконці справа, відображення часу в годинника 12-годинний великий циферблат і 24 години ось цей нижній. Там можете бачити там значення до 24. В годиннику присутня дублююча стрілочка, вона такого ось на кінці червоного кольору. Вона налаштована таким чином, щоб ви могли розуміти, скільки годин зараз. Тобто, щоб ви не путались, що там зараз може бути 13:00, а насправді година ночі. Тому і використовується ось ця дублююча стрілочка. Для того, щоб зрозуміти точно, який у вас час виставлений, якщо умовно ви купили тільки годинник, так, і не розумієте, чи зараз день чи ніч, ви можете достати ключ завода до кінця, прокрутити один оберт. Якщо дата не змінилась, відповідно ви розумієте, що зараз 12 година дня. Якщо зробити повний оберт повторно, можете бачити, стрілочка з червоним закінченням доходить до значення 24, в даному випадку, тому що я вже налаштував, і в нас змінюється дата, вона переключається. Тепер давайте перейдемо до налаштувань, яким чином налаштовувати дату, а також ось цю червону стрілочку. Ну, по-перше, спочатку я ключ утоплюю до кінця, для того, щоб розуміти, яким чином налаштовувати. Далі я достаю не до кінця ключ завода і починаю крутити вверх. Можете бачити, що в мене змінюється значення дати. Тобто таким чином можна налаштовувати дату. Для того, щоб налаштувати ось цю червону стрілочку, я кручу вниз і ставлю відповідні значення. Тобто зараз у нас по факту має бути друга година ночі, відповідно я і налаштовую стрілочку майже на 2. Повертаю ключ в його попереднє положення. Можете бачити, що стрілочка далі працює, значення ми виставили. Ну і стандартно для того, щоб налаштувати час, ключ завода витягуємо до кінця і просто налаштовуємо необхідний нам час. Досить цікавий годинник, виглядає він стильно. Я думаю, у нього такий цікавий вінтажний стиль, як на мене. Ну і знову ж таки на зап'ясті годинник виглядає дуже круто. Всім дякую за увагу. Надіюсь, моє відео було корисно. Я буду дуже вдячний за ваші відгуки та коментарі.